Юшка із варених ременів, борщ з лободи та каша з цвіту акації. На Одещині за архівними записами відтворили їжу часів Голодомору. Загалом сім найпоширеніших страв з того, що можна було знайти на полях і в лісах. Від геноциду на Одещині найбільше постраждали північні райони, тож свідчення та рецептуру привезли звідти кухарі Одеського профучилища. Саме вони започаткували проект «Незламні Голодомором». Більше про це в сюжеті Сергія Осадчука.
На столі, де зазвичай вчать готувати сучасні страви, незвичні інгредієнти. Тут і сіно з лободою, і макуха з перетертим зерном, і підгнила картопля. Старша майстриня пані Людмила привезла ці продукти зі свого села, де 90 років тому панував голод. З них відтворять страви, які рятували людей від смерті.
Анечка, давай січку. В варені ремені додаємо січку.
Подрібнений шкіряний ремінь тоді багатьом замінював м'ясо. Його варили по 2-3 години, аби у воді з'явився хоча б якийсь присмак. Якщо в бульйон з ременя додати лободу, виходив борщ.
Льон перетертий в ступці. Додаємо невелику кількість води для того, щоб ми могли зробити коржики. Називалися вони льонники. Пеклися тільки на сухій сковорідці.
Ці коржики замінювали хліб, бо через конфісковане зерно борошна не було. Робили ще матержаники. Їх випікали з картопляних лушпайок, перемішаних з висівками. Коли цвіла акація, збирали квіточки, з яких потім готували кашу.
Коли тебе питають, а яке воно на смак? Да воно ніяке на смак. Те, що люди споживали, то це було жахіття.
Усі блюда без солі, яка була дефіцитом. Жінкам доводилося пішки йти по 4-5 днів до Одеси, аби назбирати її.
Коли була сіль, додавали велику кількість солі. Сіль для того, щоб коли людина споживала, щоб пила велику кількість води. І від цього забивалося чувство голоду.
Рецепти цих страв відновили копіткою працею в архіві. Там шукали спогади тих, хто пережив Голодомор.
Весною 33-го у дні відлиги ходили на колгоспне поле, шукали мерзлу картоплю з трухляви, якої ще й млинці готували. Ми з сестрою ходили до школи, і мати на сніданок готувала нам бевку. У кип'яченій воді на цілу картоплю розчинювали 2-3 ложки житнього борошна.
Їли зерно прямо на полі – буряки, жолуді, різні трави, плоди дерев та їхню кору, померлих тварин і птахів. Інколи вдавалося приготувати коржики із картопляного лушпиння, із кукурудзяного борошна чи висівок, добавляючи в них розмелені жолуді.
На приготування усіх цих страв пані Людмила з помічницею витратили кілька годин. Хочуть, аби люди зрозуміли, як важко було тоді українцям.
Саме скуштувати ці страви, які люди їли в часи Голодомору, які переживали, і їм ці страви допомагали вижити, це дуже важливо.
І треба говорити про той голод 32-33 року. Якщо ми не будемо про це пам'ятати, Нас точно примусить забути те, що відбувається сьогодні.
Усі сім страв зносять до кімнати, де студенти створили невеличкий меморіал з мапою сіл Одещини, де селян косив голод, і лишають поруч з деревом, де замість листя – спогади тих, хто пережив геноцид. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, ТСН 1+1.